Майна російського бізнесмена на мільйони арештували в Україні. За даними джерел телеканалу НТА, йдеться про олігарха Олександра Мартаняна, чий готель «Маріот Медікал Центр» у Трускавці заарештували ще у серпні. У його власності було 49% корпоративних прав на цей готельний комплекс. Нині ж стало відомо ж про арешт чергових корпоративних прав російського олігарха у Києві та Запоріжжі. Про деталі цієї справи розповіла речниця СБУ Львівщини Роксолана Яворська.
Вартість вказаних активів становить майже 5 мільйонів гривень та являє собою 100% корпоративних прав бізнесмена на вказані комплекси. Це підприємства, які здійснювали торгівлю різними видами палива, а також надавали послуги в сфері будівництва. Також спецслужба встановила, що отримані доходи від вказаного господарювання російський бізнесмен використовував для фінансування збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави.
Відомо, що готелі Мартаняна в анексованому Криму надають житло військовим російської армії. Також він веде свій бізнес на півострові та сплачує податки до бюджету окупаційної влади. До Національного агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами вже передали його майна на майже 11 мільйонів гривень.